А ви задумувались коли-небудь, якими іграшками гралися українські діти двісті років тому? Зараз я розповім про три найпоширеніші, які й досі актуальні. Свищик – одна з найдавніших іграшок, яка ще й музичний інструмент. Зазвичай ці свищики-свистки роблять з глини, тому їх могли дозволити собі навіть найбідніші люди. Ну і посвистати дітям завжди було в радість. Дерев'яні коники. Це, напевне, одна з найдревніших іграшок у світі. Дерев'яним або глиняним міг бути кінь, віл, віз або будь-яка інша тварина. Такі іграшки знаходять археологи ще в поселеннях часів Київської Русі. До речі, багато іграшок і не тільки ви можете придбати на Розетка, бо прямо зараз у них грандіозний розпродаж до мінус шістдесят відсотків. Акція протриває до двадцять першого липня, а посилання я залишив в профілі. Не прогавте. Тріскачка-деркач, відома також як полохало. Принцип роботи цієї іграшки простий. Крутиш її довкола своєї осі, і вона тріскотить. Ця іграшка була корисна і для дорослих, адже завдяки їй діти відганяли птахів від врожаю. А зараз з нею можна просто бігати по вулиці і лякати бабусь. Ставте лайк, якщо вам було цікаво.